Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Розглянемо сьогодні задачку з підготовки до НМТ ЗНО 22 року, тест 7, номер 16. У нас є циліндр об'ємом 24 см кубічні. Точка М це середина осі ОО1. Знайти об'єм конуса, висота якого дорівнює ОМ. З чого варто почати? Більшість з вас скаже, що нічого не дано, дуже важко і так далі. Давайте спочатку, якщо в нас є об'єм циліндра, давайте згадаємо формулу об'єму циліндра. Це буде дорівнювати π r квадрат помножити на висоту циліндра. Да? Чому дорівнює об'єм конуса? Об'єм конуса, згадуємо, тут циліндр, ось тут конус. 1 третя π r квадрат, в даному випадку h маленький позначимо, да? Щоб не було суперечностей. Тобто, в нас є ось такі дві формули. Формула об'єм циліндра та об'єм конуса. Маючи значення оцього виразу, а саме 24, да, нам потрібно знайти об'єм конуса. З чого варто почати? Згадуємо, що у нас є ще одна величина, а саме ОМ, це висота конуса М, це середина відрізка ОО1. Так? Тоді можемо сказати, якщо це середина, то ці відрізки у нас рівні. Так? Тобто у нас висота конуса, тобто h маленьке, да? Це буде дорівнювати одній другій висоті циліндра. Звідси дивимося, π r квадрат h у нас дорівнює 24. Пишемо π r квадрат h дорівнює 24. З іншого боку, 1 третя π r квадрат, замість h маленьке підставляємо 1 друга h велике. Дорівнює 1 третя помножити на 1 другу 1 шоста π r квадрат h. Так? Тепер дивіться, будь ласка, ось у нас зверху написано, що π r квадрат h це 24. Тобто оцей вираз у нас дорівнює 24.
Це відомо звідси. Отже, можемо що сказати, що об'єм нашого конуса це буде що? 1 шоста помножити на 24, тобто об'єм нашого циліндра. Тобто 1 шоста помножити на 24, і це дорівнює 4 сантиметра кубічних. Таким чином, ми з вами розв'язали дану задачу і знайшли наш об'єм конуса. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.